Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Що ж, друзі, настав той час, щоб знову показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель з окремих компаній. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще до сих пір чомусь, але не зробили. Одразу хочу вам сказати, що даний відеоролик знімаю в наступний день після останнього досить таки великого падіння, власне, великої сімки, тобто великих технологічних компаній, які так чи інакше пов'язані з штучним інтелектом. Причин падіння не називаю, бо це ви можете самі знайти в інтернеті, а як хто взагалі інвестує, то скоріш за все за новинами, але все-таки стежить. Можете побачити, що власне та сама Nvidia, Apple, Meta, Amazon, Tesla і інші компанії, власне, технологічні, за вчорашній день досить таки сильно просідали. А вони, як не крути, але частково знаходяться теж в моєму інвестиційному портфелі. Наприклад, та сама компанія Amazon чи та сама компанія Google. Так що теж це майте, в принципі, на увазі. Ну і, в принципі, довго говорити і затягувати не буду. Одразу переходжу до свого інвестиційного портфеля саме в Interactive Brokers. Це один з моїх двох брокерських рахунків. Ще додатково маю рахунок у брокера Freedom 24, де купую тільки окремі ETF, а не окремі акції. Якщо хочете зареєструватися в брокера чи того, чи одного, чи другого, то пам'ятайте про посилання, які будуть внизу під даним відеороликом. Можете побачити, що оціночна вартість портфеля саме в Interactive Brokers це вже майже 40 тисяч доларів. Тут, в принципі, графічно ви теж можете побачити, як змінювався мій портфель. Тут, до речі, якщо бачите таке власне велике падіння, це не було саме падінням, бо це я вперше, в принципі, в історії взагалі тоді вивів 3 тисячі доларів з рахунку, але їх потім досить таки швидко, в принципі, повернув. І час від часу, власне, можете побачити і падіння портфеля, це коли портфель дійсно падав, ну і, звісно, такі більший ріст, ну це, власне, поповнення брокерського рахунку, яке я досить таки активно кожного місяця, але все-таки роблю. Бо пам'ятайте, що в інвестиціях теж дуже сильно важливо це регулярність, регулярні інвестиції. Якщо ви будете інвестувати навіть тих самих 100 доларів кожного місяця, але на протязі 20-30 років, то повірте, це дасть свій результат рано чи пізно. Так що давайте одразу не затягувати і покажу, як виглядає портфель. Тільки перед тим хочу показати, власне, що остатньо купив ще додатково 5 акцій компанії Fortinet в ціні 60 доларів 10 центів. Це було 16 липня, тобто буквально там 2 дні перед тим, як я знімаю даний відеоролик. В принципі, не знаю, коли ви його бачите. Ну, так що дані гроші теж отримав завдяки тому, що мені виплатила компанія Alibaba дивіденди, бо там по факту прийшло до мене аж якби дві дивіденди, певна якби річна і плюс спеціальна. І в сумі від 57 акцій я отримав 97 доларів дивіденди, які я частково, в принципі, так само використав на покупку тої самої компанії Fortinet.
Так що давайте показую вам свій інвестиційний портфель. Звісно, тут відсортую все від market value, тобто від оціночної вартості цілої позиції на сьогоднішній день, не дивлячись, власне, скільки я в неї вложив по факту, бо дещо зросло, а дещо і, в принципі, виросло. І, звісно, можете побачити, що далі в мене є аж цілих 180 акцій компанії PayPal, яка на сьогоднішній час позиція оцінюється майже в 11 тисяч доларів. Потім тут, в принципі, це вже не в доларах, я вам неодноразово говорив, думаю, ви, можливо, вже чути, що, власне, це компанія Evolution Gaming, і, власне, вона оцінюється в шведських коронах чи кронах, і, в принципі, приблизно 100 шведських крон – це плюс-мінус 1 долар. Так що, в принципі, тут не 9300 доларів, а там 930 доларів всього-навсього. Ну, але так воно сортує, дивлячись, власне, на кількість, а не на валюту. Ну, але далі, знову ж таки, вже все буде оцінюватися в американському доларі. І можете побачити, що market value компанії Amazon в мене 4700 доларів. Тут по правій стороні, аж на самому кінці, можете побачити, власне, чи позиція в мінусі, чи позиція в плюсі. Тобто, скільки по факту зросла чи впала від моєї ціни покупки. А до речі, якщо не маєте такої тут таблички, то можете собі тут на три крапочки натиснути і, власне, вибрати, щоб вам ще додатково відображалася та певна позиція. Наприклад, та сама як Net Liquid, тобто оцінка, власне, скільки позиція займає загалом в цілому портфелі. Наприклад, тут там PayPal займає майже 28%, там Amazon майже 12%. Наступну позицію займає компанія Google, і оціночна вартість 4,5 тисячі доларів. Так само в мене є 25 акцій і позиція в плюсі на 75%. Наступна позиція — компанія Alibaba, яку я до сих пір не продав і не збираюся продати, не дивлячись на те, що все-таки позбувся ETF на Китай, власне, у брокера Freedom 24, бо це вже, чесно кажучи, просто багато саме в Китаї, а там не так все не ризиковано, можна так сказати. Наступна позиція, власне, це вже компанія Fortinet, яка загалом оцінюється в 2117 доларів, вже 35 акцій. Поступово Fortinet я буду ще добирати, бо вважаю, що дана компанія з даного сектора, власне, кібербезпеки в інтернеті і загалом є досить таки недооціненою і мала би коштувати і оцінюватися навіть на сьогоднішній день все-таки, але дорожче. Наступна позиція — це компанія JD.com, 1350 доларів. По факту далі мінус 36%. Позиція майже знаходиться цілий час в мінусі від моменту, коли я її придбав вже по факту цілий один рік тому. Але я, в принципі, взагалі її не усереднював, принаймні до сьогоднішнього дня.
Наступна позиція — це компанія CVS, 1360 доларів, 20 штук. Позиція там в мінусі на 9,5%. Потім йде компанія Lowe's Company, яка оцінюється в 1200 доларів. Потім йде компанія Veeva System, 1091 долар. Market Access Holding майже 900 доларів. Компанія MPV 874 долари або мінус там 34%, наприклад. Компанія Unity 727 доларів. Etsy 650, Fiserv 632, Adobe 563. Тут знову ж таки можете по лівій стороні дивитися кількість акцій, а по правій стороні, власне, дана графа — це відсоток від мого інвестиційного портфеля загального, саме в Interactive Brokers, не загалом загального, ну бо тільки по Interactive Brokers зараз вам показую. Ну і в кінці, то власне на плюсі чи на мінусі дана інвестиція. Так само можете тут побачити компанію Tyler Technologies, компанія Medifast, до речі, так, дивлюся тут по оціночній вартості, компанія Medifast 506 доларів, NextEra Energy 496 доларів, Disney майже так само 500 доларів. Компанія, яка займає лише одну акцію в моєму інвестиційному портфелі, але вже зросла на 16%, це Palo Alto Network, 330 доларів. Це теж компанія, в принципі, яка працює в тому самому секторі, як і компанія Fortinet. Ну, але вона трішки дорожче оцінюється по тих фінансових результатах, які, в принципі, компанія має на даний час. І знову ж таки на самому кінці це, власне, всі опціони. Всі опціони знаходяться в великому і тут дуже сильному великому мінусі. Буквально сьогодні після закриття фондового ринку, чи навіть завтра, скоріше за все так, завтра буде 19 числа, пропадуть опціони на AMD і на PayPal, і тут можете побачити 100% втрати. По факту так, дійсно, вложив тут 750 доларів, тут 742, тобто по факту 1500 доларів. Вони по факту пропали, бо все сталося не так, як гадалося. Наприклад, AMD, я думав, що була тоді по ціні 130-140 доларів переоцінена. Ну, а вона <laughs> далі є переоціненою тільки вже в ціні 170-180 доларів. Тобто компанія, замість того, щоб мала би падати, так як я то думав, в принципі, ну то за півроку навпаки ще виросла додатково на 50%, тому мій опціон все-таки але не виправдався, і він тут втрата по ньому 100%. Так само, як і компанія PayPal, на жаль, але теж повністю 100% тут втрати. Ще є шанс, в принципі, до речі, вони тут зараз знаходяться ті дані опціони на 72 і на 78% в мінусі. Це є шанс того, що компанія Alibaba до, власне, 1 вересня зросте там більше, як на що одна акція буде коштувати більше як $90. Ну і PayPal до 17 січня опціон з ціною, власне, $87,5. Вони зараз знаходяться в досить таки великому мінусі, але для опціонів притаманна, власне, дуже велика волатильність. І якщо, наприклад, той актив зросте на 10%, той сам опціон може зрости на цілих 150, а можливо і навіть більше відсотків. Але дійсно по опціонах зараз я в великому мінусі, мій портфель міг би виглядати цілком і цілком інакше, і заробити я би міг на ньому набагато і набагато більше, бо по факту зараз середньорічний відсоток повернення, це власне на сайті Snowball Analytics, який аналізує загалом портфель, таке як ARA, якби IRR, але там з англійської трішки інакше читається. Це власне означає, який є середній відсоток повернення по даному моєму інвестиційному портфелі, враховуючи всі поповнення, коли поповнювалися, і загалом всі виведення, в який час теж виводилися гроші. І загальнорічний відсоток повернення від початку моїх інвестицій саме в Interactive Brokers це 10,5 там майже відсотків. Хоча по факту мій портфель зараз в плюсі на 13,4%. В принципі, тут можете побачити і capital gain, тобто портфель в плюсі чи в мінусі, реалізований дохід плюс 4 тисячі доларів, які я по факту з одного боку тут заробив, бо на компанії Meta заробив, в принципі, більшість тих грошей і ще на декількох інших, але по факту на опціонах все-таки потратив. Так що по факту, якби можна так було би сказати, що я за цей період часу просто тут заробив, тут втратив, тобто нічого не заробив, але і нічого не втратив, що в принципі теж є досить таки головне. Загалом на опціонах можна заробляти великі гроші, але дійсно, як могли вже побачити навіть з мого досвіду, можна і втрачати великі гроші. Так що тут досить таки мусите, в принципі, добре подумати, чи варто купувати вам опціони. Так що так то все виглядає. В наступних місяцях, роках далі буду старатися поповнювати Interactive Brokers і знову ж таки Freedom 24. В даному відеоролику даного рахунку, власне, в другого брокера не показую, бо там досить таки все скучно, оскільки це ETF і Для них непритаманна волатильність розміром там 10-15% буквально кожного місяця. Ні, там так нема, там просто регулярно інвестую, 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 більше нічого. В акціях трішки інша картина, в принципі, все ви могли бачити зараз на своїх екранах. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який загальний відсоток повернення загалом, не говорю середньорічний, а загалом від моменту, відколи ви почали інвестувати. Напишіть просто дата і загальний відсоток, тобто дата початку інвестицій і загальний відсоток повернення. Буде досить таки цікаво прочитати і мені, і всім іншим людям. Удачі в інвестиціях!